Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, і в «Аврорі», як завжди, по понеділкам змінюються акції. Ці акції будуть діяти з 10 по 16 по всій території України у всіх магазинах «Аврора». Нагадую на всякий случай. Вдруг хто не знає, сила ось така колор капсули для прання 89 гривень за 12 штук. Коштували 129 гривень. Далі тут прям, ну, якось багато у них акцій на ось ці капсули. Сила ось такі, це також універсальні є колор, є універсальні. Так, їх два види, вони по 89 гривень, це 31% знижки. Далі ще є такі капсули дитячі для прання, також акція почалась 10-го. Бебі від Ліро, тут їх 17 капсул для прання дитячих речей, 119 гривень, але 17 капсул замість 149. Тут в перерахунку одна капсула 7 гривень, ну, получається, а тут навіть більше, 7,41, ціни вигідніші. Далі ось ці 6,90 капсули, получаються в такій коробочці від Веллі, 10 капсул в зручній коробочці до капс. 6,90 за штуку получається, це аж 30% знижка. 69 за цю упаковочку із 10 капсул. Гарна акція. Багато акцій на цьому тижні у відділі побутової хімії, тому показую більші які знижки. А там є 8%, то я не показую. Засіб з ароматом цитрусу для очищення туалетів 800 мл від Luxort 49 гривень, 800 мл. Далі біоформула ось така. Засіб для миття ванних кімнат 500 мл 55 гривень. Також 10-го почалась акція Сантрігель, видаляє іржу, вапняний наліт для унітазів, душових кабін, ванн та раковин 32 гривні за 500 мл. З 10 по 16 акція діє на такий ProMax, максимальна чистота 750 грам. Це гель Crystal Shine, засіб для чищення сантехніки 750 мл в асортименті написано, 49 гривень, це 29% знижка. З 10-го акція на засіб від Сама, мультизасіб для ванної кімнати, акрилу, сантехніки, кафелю, ванної, душової кабіни, унітазу, навіть змішувачів 77 гривень за 500 грам. І ще Санклін ось такий 500 грам, засіб для обробки санітарно-технічних виробів 59 гривень за 500 грам. Так, а ще акція з 10-го почалась на засіб миючий для підлог та стін з ароматом лимону від Луна 42 гривні. І крот, засіб для чищення труб від Калушанка, швидке очищення 37 гривень. Засіб для чищення труб, ось такий прочистки труб в сухому виді 19 гривень замість 24, 21% знижки. Ось ця цікава насадка для змішувачів. Я вчора показувала, <laughs> коли інструменти показувала. Дуже цікаво. Ось тут намальовано, що так водичка буде, ну, текти.
З крана, якщо її причепити. Вона по акції буде на цьому тижні 39 гривень замість 49. Така знижка велика, 20%. І 15% знижка на набор прищіпок для білизни пластикових, отаких кольорових, 33 гривні замість 39 гривень. Також з 10-го акція почалася на пакети Фрекен Бок сині з ручками 35 літрів на 30. 35 літрів на 30, отакі з ручками. Гляньте, намальовані, які тут ручки, не з затяжками, а саме з ручками. Коштують 55 гривень, 26% знижки. До речі, непогана знижка. І ще ось такі Фрекен Бок пакети для сміття, 35 літрів, 30 штук, фіолетові. Так, оце просто рулон. 16% знижка. 41 одна гривня замість 49. Ось такі чорні губки чорного кольору, хвилясті від Фрекен Бок. Хвиляста поверхня, фібра для стійкого бруду. 39 гривень, 20% знижка на них на цьому тижні. Тут їх 5 штук таких великих губок. Ще акція на вологі серветки. Ось такі For Home Universal. О, це для дому. Дуже класно. 60 штук за 39 гривень, 20% знижка. Класна ціна. Взагалі люблю ці серветки для дому. Не саме ці, до речі, треба спробувати. А так люблю купляти серветки для дому вологі. 60 штук, дивіться, клапан зручний. Получається 39 гривень. Непогана акція. Йоршик з поролоном для миття пляшок. Я такий вперше бачу. Вони тут є в різних кольорах. 22 гривні, аж 44% знижки. От кому потрібен, треба купляти з такою знижкою 44%. Бачите, 22 гривні. Ось такий йоршик, тільки ще зверху в нього поролон. Далі на килими почалось багато акцій, я дивлюсь. Ось килимок придверний напівкруглий. Так, напівкруглий це ось, мені здається, ось такий. Більше схожий. 77 гривень замість 119. Далі килимок для дому м'який в асортименті. Ось такий, мабуть, більше схожий. А може навіть ось оцей, да? Оце для ванної кімнати зараз подивлюсь. На жаль, немає, як перевіряти, слухайте, немає <laughs> штрих-коду. 69 гривень замість 88. Килимок придверний, 35% знижка, напівкруглий в асортименті. 119 гривень коштував, зараз 77. І килимок для ванної кімнати ПВХ з малюнком 99 гривень замість 129. Да? А я хочу знайти, от як, на який 35%, зараз вам покажу. Півкруглий тут тільки один килимок. От зараз ми і подивимось на нього, це знижка чи ні.
Да, 77 гривень. <laughs> Вгадала. 100, замість 119. І дивіться, цікаво, як він зроблений. Бачите, напівкруглий. Я не маю на увазі, що він тут один. Їх може бути багато. Я маю на увазі, що от такої форми тільки одного виду, а он багато кольорів ще бачу, ось таких килимів напівкруглих, аж 35% знижка, то класна знижка. Оцей гарненький набір кошиків, їх тут три. Follow me, три кошика. Тут саме в білому, ні, є ще в рожевому кольорі, 88 гривень замість 119. Так, розміри не написані, написано кошики для зберігання пластикові. Зараз покажу вам ще ось в такому тут є кольорі. Гарно виглядає, 188 гривень замість 119. Така вішалка настінна металева, перевірила. Так, це вона 34 гривні замість 44, 23% знижка. Так, вона йде, виходить, на 5 крючків, така вішалка. А коштувала 44 гривні. Так, в акції такий дозатор. Класний, прозорий. Мені подобається, що буде видно, да, скільки тут залишилось. 84 гривні замість 99, невеличка знижка 15%. 20% знижка. Бренд Люксорт називається, засіб для видалення застарілих жирових забруднень, антинагар за 79 гривень. Замість 99. Далі 10-го почалася акція, по 16 буде діяти. На Сатім 37 гривень, засіб для миття дитячого посуду з ароматом евкаліпта 550 грам за 37 гривень. Також акція на такі гелі для миття посуду, вони йдуть з дозатором. Мені здається, зручно. Оксіклін, такий з ароматом банану, 59 гривень за літр. І також бальзам для миття посуду з суницею 64 гривні за літр замість 77. А тут у нас засіб для миття посуду Екомакс 3 в одному. Іде він літр, так, літр з грейпфрутом 47 гривень замість 55. І ще такий антижир, просто вигідно, безпечно, Біко, засіб для чищення плит, витяжок, духових шаф, грилів. І всього 39 гривень, 20% знижка. Далі сама також в акції засіб для знищення неприємних запахів туалетної кімнати, побутових відходів, тютюнового диму, домашніх тварин. Слухайте, я таке ніколи не бачила засіб для знищення неприємних запахів. Це не такий, що освіжувач повітря. Так, він коштує 74 за 500 мл, замість 88, 16% знижка. Шок Експрес називається, вигода 365, 350 грам за 16 гривень. Ну, дуже економ варіант, дійсно, 19% знижка за 350 грам, 16 гривень. Колор. Також від сама пральний порошок, східний аромат, дуже гарна картинка тут намальована, парфум, парфумований порошок пральний 350 грам за 29 гривень, це 15% знижка.
Варіант у них 300 мл, гель для душу, всього за 15 гривень, 21% знижки, написано фруктовий коктейль, гель для душу, Алівера, я так розумію, бренд називається. Ну, класно. Ціна дуже-дуже приваблива. Від Шик мило, акція 125 грам, великий шматочок. Нектар в асортименті написано, 22 гривні замість 27, 19% знижки. Зараз перевірю, чи дійсно в асортименті. Тут два види всього. Так, тут 22 гривні на таке ось мило. Тут манго, помело, цікавий, да, аромат. І тут гранат з малиною. Ух ти, клас. Також 22 гривні. Так що все мило Шик, ось таке по 125 грам. В асортименті 22 гривні замість 27. Мелочи жизни, файно, бджілка, губки кухонні, великопористі. Тут іде така упаковочка 5 плюс 1 і 29 гривень коштує. Великі, 26% знижки. Вигідна акція. Ось такі. Бджілка називається. <laughs> Цікаво, за 6 штук 29 гривень. Хто не знає, зараз дуже багато цих етажерок, поличок для взуття з'явилось в Аврора. Ось така коштує 229 гривень, 420 на 190 і на 795 великого розміру. Намальовано компактний дизайн, як вона виглядає в цілому. Ось так, 19 сантиметрів, тут 42 і висоту майже 80 сантиметрів. І як легко її збирати, також намальовано. На цьому свій огляд. Першу частину огляду акцій на цьому тижні буду закінчувати в Аврорі. І вже в другому покажу там більше світло, ну, те, що не показувала, посуд також. Тут багато відділів, <laughs> все так і не перерахуєш. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока.